Скажіть, будь ласка, які сьогодні ключові проблеми ви бачите в аграрному експорті для України за кордон? З чим ви, як юрист, правник, зіштовхуєтеся, забезпечуючи інтереси клієнтів? Що частіше з нами відбувається? Особливо, якщо ще зможете проаналізувати цю ситуацію з новими квотами з боку Європейського Союзу. Квоти, потім відсутність квот, потім знову квоти.
Ну, давайте почнемо з кінця по квотам. Скоріше за все, я вас зараз не зорієнтую. Питання з приводу перешкод, які існують на ринку. Треба розуміти, що основними гравцями в плані експорту на ринку аграрної продукції все ж таки є монополісти агрохолдинги, тому що в них є відповідні технічні можливості, в них є доступ до залізниці і в них є налагоджені ринки збуту, контракти.
Вони переважно з іноземними інвестиціями мають сталі контакти бізнесові за кордоном.
Так. Якщо говорити, ну, тобто переважно весь ринок зводиться до основних гравців, які експортують. Якщо говорити про малих виробників, тобто фермерів або малий середній бізнес, в переважній частині вони почали експортувати в 2022 році, пробувати, тестувати, тому що до цього вони все так само здавали на агрохолдинги, на елеватори всю свою продукцію. Для них це було вигідно, мінімальні затрати по доставці продукції, по митам, ну, тобто вони собі здали на ближайший елеватор і живуть спокійно. В 2022 році ринок
На вулиці. Тому що трейдери забирали значну частину прибутку.
Так, але, скажімо так, іншого варіанту у них насправді не було. В 22-му році, в тому числі наші клієнти, почали тестити, пробувати. Найперша проблема – це знайти покупця. Тобто, оскільки вони переважно сконцентровані були в партнерських відносинах з своїми на території України, ну, до кого мали контакти, то знайти іноземного покупця, завоювати його довіру і укласти з ним контракт – це, мабуть, найперший, скажімо, такий трамплін, який треба перестрибнути, щоб рухатися далі. Необізнаність сільськогосподарських виробників середнього малого бізнесу в процесах експорту. Тобто, якщо говорити про постачання зернової продукції, яка йде для продовольства і для виробництва харчової продукції, є певні вимоги законодавча, ну, в кожної країни є законодавчі вимоги і необхідно додавати ті чи інші документи. Наші малий середній бізнес, він виростив, знайшов покупця, а потім починає розуміти, що є якісь що треба, да, <laughs> потім розуміє, що є якісь сертифікати, які потрібно отримати.
Я хочу продати за готівку.
Для того, щоб їх отримати, починати треба з моменту, коли починається сезон, коли починають сіяти. Тому що там перевіряється і якість ґрунту, і якість матеріалів, посівного матеріалу, і засобів захисту рослин, і так далі. Ну, а наші починають вже думати, коли вже от машина загружена, або машина стоїть на митниці, і виявляється, що от якби немає папірця. Ну, відповідно, це все втрати. Є проблема необізнаності, що малий середній бізнес, якби це дуже страшно не звучало, не знають навіть того, що для того, щоб отримати оплату від іноземного покупця, необхідно зареєструвати договір в банківській системі. Тобто товар може бути відправлений, вже навіть якимось чином переїхав через митницю, і клієнт, були випадки, до нас звертається, каже, от такі сякі не платять. Я кажу, чому не платять? А ті кажуть, так ми оплатили. Ну, типу, от квитанція, от все пройшло. А проблема в тому, що міжкордонний переказ не буде здійснений, якщо Національний банк не перевірить таку угоду. Тобто дуже багато моментів, які малий середній бізнес не може собі дозволити, там, юриста, бухгалтера і так далі.